Молдинг капоту для Chevrolet Lacetti седан універсал. Ось такий він хромований йде з прокладкою резиновою. Вона тут просто не прилягає, тому що вона не встановлена. Тобто, коли на капот його ставите, прикручуєте, вона плотно прилягає. Ззаду, з внутрішньої сторони, він ось такий, з посадочними місцями підкріплення. Кріплень в комплекті немає, він йде без кріплень, тобто ставите свої у ось ці от пази і закручуєте. Виробництво Signeda, точніше постачальник Signeda, а виробництво там китайське, скоріше за все. Да. Чомусь написано кацапською, хоча це компанія не кацапська. Ну, як є.